Понеділок по весіллю зо самого рання єно радіо заграло, пробудився Ваня. Протер очі, вмився писок, потягнувся файно, вбрався в чоботи, куфайку і пішов до стайні. Обійшов всю господарку, поробив роботу і побачив п'ять яєць просто коло плоту. А, подумав, файно є. Чвіркнув через зуби, є чим зрання погасити запалені труби. Сів собі коло яєць на песечу будку, і всі п'ятеро яєць пішли до жолудку. Перебрався менше більше, почистив си боти і на тракторну бригаду пішов до роботи. Там зо сторожем Гаврилом по сотці шерпнули, і ті яйця всередині всі перевернули. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисне тії п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходку. За клямку термосить, то є все сі зрихтувало, та й на двір сі просить. Шарп за клямку, там заперто. О, година чорна, а коліно до коліна тресі ніби жорна. З того боку чийсь голос поважно гукає: зараз вийду, і но в газеті статтю дочитаю. А Івана шлях трафляє, не до витримання. Треба було мені зрання пити яйця на снідання. Виходи вже, я ті прошу, Христом Богом молю. А той каже, треба трохи мати силу волі.
Та яка там сила волі, дурний мантелепо! Побіг Іван з того всього до свого прицепа. По дорозі бідолаха шляками кидає і відразу за прицепом місце вибирає. З того боку, за прицепом, Василь Джинджиристий. Ходив шуфлю по подвіру, чистив пляцовисько. Зак Іван розперезався, зак Іван сідає, Василь йому незамітно шуфлю підставляє. Але Франца так тихенько, щоб Іван не видів, і потримав під ним шуфлю, кілько той посидів. Той посидів, той постояв. За ким все сі стало. І потому разом з шуфлею Василя не стало. Встав Іван, заперезався, заправив сорочку, кинув оком на комбайна, на ам'ячну бочку, дав два кроки допереду та й ще оглядає. То і все же мало бути, і сліду немає. Очі стали, як горнета. Глипнув туди-сюди, нижна щека з того всього впала му на груди. Так стояв десь дві минуті. Не годен зварити, ну як то, сісти, потім встати і ніц не лишити. Встав Іван, за нісся щепнув, заправився щеку і два рази обійшов довкола прицепу. Потім став штани обмацав, мислить, там десь може.
Але й там нічого немає. Що за кара Божа? А тим часом під колесом та й знеслась і курка. Та й лишила лиш яйце, ні одного п'юрка. Як Іван яйце побачив, що то, люди, було, він так страху верещав, аж на фермі чули. Встав, спотів, перехрестився, тут і кода байці. Він поклявся більш не пити на похмілля яйці.